Доброго дня, садівники і городники! Сьогодні ми з вами знаходимося на ділянці, де ріс у нас часник. Часник ми зібрали восьмого липня, і я там говорила в своєму відео, як ми зберігаємо часник і що після цього ми будемо садити на другий день огірки, кабачки і редьку. Ми садимо це не перший рік, огірки, кабачки і редьку, і врожаєм дуже задоволені. Нам здається, що він навіть ще кращий, як той, що ми садимо весною. Як ви бачите, що ось зараз ми знаходимося, де огірки ростуть. Зав'язь, як ви бачите, дуже багато. І, звичайно, ми вже два тижні, як збираємо тут огірки. Кабачки теж ось ви бачите, що у них дуже багато зав'язі, і ми кабачки зрізаємо кожного дня. Ну, звичайно, ви знаєте, що кабачок і огірок, він росте уночі, коли температура не нижче десяти градусів. У нас на даний момент ще температура не знижувалася нижче, як десять градусів. Ну, якщо навіть буде знижуватися, його можна буде накрити агроволокном. Ну, ви знаєте, що часто буває, що десь в кінці вересня бувають там приморозки день, два, то тоді можна накрити плівкою. І кабачок, і огірок буде дуже довго. І це ми вже садимо декілька років підряд і результатом задоволені. Через те я хотіла з вами поділитися результатом. На цьому все. До побачення, гарних врожаїв!